Всім привіт! Ось іще один відеообзор. Отож, сьогодні розглядаємо котячий корм. Якщо чесно, <laughs> цей корм бачу в перший раз. Ціна 4,49. Це ще дешево, в інших магазинах може бути і більше на гривню і на дві. Отож, отакий от котячий корм. Повноцінний консервований корм з м'ясом телятини, шматочками у підливи для дорослих котів. <laughs> Ну, дивіться, м'ясо та продукти тваринного походження 4%. Скільки тут грам? 100 грам. Ну, в принципі, інші пакетики, вони по 85 грам. Тут 100 більше. Упаковка зручна. Ну, зараз глянемо, відкриємо. Ага, виробник. Адреса Чеська Республіка, імпортер ТОВ АТБ Маркет. Так. Ось так от. Чи схоже воно на телятину? Ну, вибачте, не схоже. Схоже на дешевий корм, так як і інші корми дешеві. Запах неприємний. Не знаю, як котові, але мені запах не подобається. Ось такий от корм. Ну що ж, це все. Якщо сподобався відеообзор, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться нові відео. Всім па-па!